Сьогодні хочу поговорити про легкий старт в першій ері Цивілізація 7. У нас уже скоро в 11 числа буквально виходить реліз, і хотілося, щоб ви на релізі могли зразу починати грати, а не вчитуватись у всі механіки, розуміти, що, де і як відбувається. Тому от якраз для цього цей посібник і хочу зробити. У посібнику я зачіплю такі теми, як шляхи перемог, як досягати прогресу в ері, міста та містечка, куди дівається їжа з містечок, куди дівається продуктивність цих містечок, для чого вони взагалі, ми їх будемо будувати, і що це взагалі за нова така механіка, розвиток міст, будівлі, які ми будемо в цих містах робити, ageless будівлі, які ніколи не зможемо знищити, також що таке перебудова, тайли в самому місті, як квартали будувати, на що вони впливають. Квартали, до речі, це теперішні дістрикти, в нас є унікальні квартали, в нас є звичайні квартали, на що вони впливають, як їх будувати. Також зачіплю тему ресурсів, тому що ресурси дуже сильно змінилися відносно того, що в нас було в шостій цивілізації, тому варто про це декілька слів також сказати. Для початку в Цивілізація 7 змінилися стани перемог. У нас є завжди у кожній з трьох ер будуть 4 типи перемоги. Це економічна, культурна, military і science, в яких є свої чекпоінти. Як це розуміти? Беремо, наприклад, культурну, яку я тут слабенько пройшов. У нас є потреба з квест основний, який ми маємо виконати, щоб її закінчити. І ми можемо, до речі, галочку включити, щоб вона відображалася у нас там, але ну, кому воно потрібно. Так от, 7 див потрібно збудувати, все чітко, все зрозуміло. Тут, в принципі, ще справа нам показуються якісь основні до першого чекпоінта, скільки нам потрібно. Тут, бачите, треба збудувати 2, я збудував 1, але тут можна і по нижньому худу чи цій шкалі можна теж зрозуміти, що відбувається і як. Ну, але з культурною це занадто просто. Давайте візьмемо, наприклад, економічна, вона трошки, можливо, складнішою здаватися, або science. Тут зібрати 10 кодиків. До речі, про science було у мене питання, коли я розбирав ще коли не граючи в цю гру. Кодики відкриваються різними методами, зазвичай кодекси. Зазвичай ми проходимо в дереві технологій, знаходимо, і тут, бачите, є плюсик Gained One Codex. Але нам ще його буде потрібно розмістити десь. Бачите, в мене зараз є два нерозміщені, для цього нам потрібно знаходити місця, куди їх розміщувати. Вони розміщуються в бібліотеках, бібліотеки будуються в містах, це ви вже зрозумієте. І для того, от, щоб вийти в перемогу в цій ері, в іменно науковій, нам потрібно зібрати 10 кодеків.
Кодексів, та що ж з цими кодеками? Далі тут ще не все. У нас є загальний стан перемоги, загальний стан на ері. Якщо навестися, мені воно покаже цей худ. Коротше, якщо навестися, ось так навестися і не чіпати, тому що UI ще пливе. Тут загальний прогрес до кінця ходу, так як я граю на онлайн швидкості, на найшвидкішій швидкості, яка взагалі є. Я не рекомендую, тому що вона погана. Завжди стартуйте на середній або взагалі уповільнюйте гру, тому що тут гра трошечки не так відчувається, як вона має бути. І по швидкості часу проходження ви все рівно дуже багато часу будете протрачати. Але зараз не про це. 100 у нас є очок, 100 ходів в загальному, скільки нам треба пройти. Прогрес рахується від того, от зараз в мене 55 ходів пройдено, але тут 63%. Чому не 55, коли мало би бути 55? По процентах все ж таки тут сотня. Тому що деякі очки якраз у станах перемоги в нас є за виконання оцих квестів. Давайте візьмемо там, де ми вже виконали квест. За виконання оцих квестів, коли отут галочка є, і це не важливо, чи ви це пройдете, чи хтось замість вас. Тут от можна подивитися, ми отримуємо додаткові 2 Age Progress Point. Якраз вони додаються замість двох кроків. Так само тут дається ще плюс 2, уже на фінальному нічого не дається. За виконання фінального квесту ми отримуємо поінти, які будемо, золотий поінт, який в наступній ері будемо використовувати. І якщо хтось перший доходить до цього, тим самим він бустить плюс 2 до Age Progress, в принципі, тут воно знизу. Ага, ні, є, бачите, за нижні теж даються плюс 5, просто тут вони не написали його. Получається, да. Тут Age Progress 2, якщо ці мінімальні береш, якщо береш крайній, то дається плюс 5. Щоб, в принципі, було можливість забустити еру, якщо ви доходите до якогось моменту, коли там у вас 80%, це не означає, що гра буде так само довго продовжуватись. Вона швидше може пройти, якщо хтось дойде і пройде якісь очівки. Також можна ці поінти бустити в дереві технологій, якщо до самого останнього дойдете, там плюс 10. Таким чином можна керувати, щоб ера швидше закінчилась, або навпаки, щоб от не вивчати цю гілочку, щоб ера подовше йшла. Тому що стан перемоги залежить від того, не хто добрався в одній гілці до кінця, а хто зібрав цих поінтів якомога більше. Тобто, в кого будуть раз тут поінт, тут поінт, тут в мене нема поінта, відповідно, в мене 4 поінта всього-навсього. Якщо хтось зібрав більше, то той переможе конкретно в цій ері. От якраз ця графа це і показує. Також у сьомій цивілізації кардинально змінилося те, як ми розбудовуємо свою імперію. На початку, на самому старті, ми маємо одного поселенця, який 100% будує місто. І це один раз і все. Більше у вас таких поселенців не буде, які зразу будуть будувати місто. Наступні сетлери, наступні поселенці відразу, які у нас є, тут в мене зараз десь на карті він десь там біжить, вони матимуть змогу збудувати лишень Містечко. Чим відрізняється містечко від міста? У місті є звичайна черга, де ви звичайні будуєте будівлі, маєте можливість купувати їх, маєте можливість вивчати, вандери будувати і тому подібне, тобто дива. У містечку такої можливості нема, там все можна тільки купувати. І на цьому ще не все. Продуктивність міста використовується не для того, щоб щось тут збільшувати по продуктивності, тому що все за золото, а вона безпосередньо йде в золото вашої столиці, а ви вже те золото можете використовувати для того, щоб будувати, купувати тут будівлі, вдосконалювати юнітів і тому подібне. Також містечка мають Town Focus. Це штука, яка відкривається, коли місто досягає 7 популяції, і в нас відкривається можливість вибрати якусь йому спеціалізацію. Вибирати спеціалізацію потрібно розумно, тому що ми її можемо це зробити тільки один раз. Наприклад, дефолтні, там де ферми більше дають бонуси, або там де майнінг. Я це по-інакшому дивлюся, якщо я бачу, що в мене тут, наприклад, дивишся, і те, що дає більше їжі, значить воно до farming. Те, що більше дає продуктивності, те до mining town іде. Як ми це маємо вибирати? Наприклад, місто зараз, містечко розростається, воно по дефолту стоїть, щоб воно вся їжа використовувалась в нього. Як тільки ми беремо спеціалізацію, місто зупиняється в розвитку і починає виконувати те, що тут є. Після того, як вибрана спеціалізація, вся їжа, якщо це не оця перша, бо вона все рівно буде залишатися доступною, ми можемо свідчити між нею, лише не буде вже доступу до цих всіх інших технологій. Вся їжа буде йти у ваше місто. От давайте зараз я це конкретно і зроблю. Я тут хочу зробити, швидко гляну на цю, хочу зробити фарм спеціалізацію. Вибираю, мені якраз попапчик каже, що я це можу зробити тільки один раз. І далі, бачите, в мене тут фарм спеціалізація стоїть. І також я можу ще буду переключитися на Growing Town, коли буде потреба, щоб тут було більше жителів. І потім вся їжа з того містечка, можемо ось сюди глянути, буде відправлятися в столицю. Тут в мене не вся їжа, тому що вона розділена між двома містами. Воно, якби тут було тільки одне місто, то воно би все в одне йшло. Так як в мене їх два, то бачите, воно розділяється на два міста. А от оце місто отримує з іншого, звідси Тут теж стоїть спеціалізація, тут спеціалізація іншого роду. От як бачите, я її один раз вибрав і вже змінити не можу, але можу поміняти назад, щоб воно само розросталося. І, можливо, я зараз це якраз і зроблю, щоб воно трошечки підросло. Але от зараз для наглядності хай воно ліпше цим і залишається, тому що воно віддалене, тому що мені тут потрібно, щоб було щастя. І вся їжа, абсолютно все, що тут вони здобувають по їжі, відправляється от до цього чоловічка. Так, тепер саме місто, як в самому місті відбувається розвиток. По мірі того, як місто розростається, збільшується популяція в місті. От, наприклад, бачите, дев'яточка – це 9 кроків до того, щоб місто розрослося. І потім місто починає працювати на тайлах. Як тільки місто розростається, в нас появляється можливість обрати, де наступний житель буде працювати, дати йому, так би мовити, роботу. У нас є можливість побудувати ресурсну ферму, або лісопильню, або шахту, або так і так далі, якщо там буде якийсь ресурс, наприклад, на ресурс його відправити, або за рахунок того жителя зробити спеціалістом і забустити якусь будівлю, яка тут, бачите, вже синенька, повністю збудований квартал, про який я трошки пізніше скажу. Тут ми можемо збільшити науку і базово це плюс 2, плюс 2 науки і культури, і мінус 2 їжі, мінус 2 щастя. З цим треба бути обережним, тому що щастя таке воно ресурс, який дуже швидко закінчується, якщо дуже багато вкидати відразу в одну спеціалізацію. Далі, коли ми поставимо, от зараз, наприклад, я хотів би поставити лісопильню. Якщо я тільки поставлю лісопильню, відразу оці іконочки, які тут є, бонуси, тільки тоді почнуть даватися цьому місту. До того вони просто тут є і вказують, що ми можемо. Ну, в принципі, тут якийсь шостою цивілізацією, тут нічого не змінилося. Тільки коли ми їх обробляємо, тільки тоді ресурси з них обробляються. Зелені клітиночки, які отут зараз підсвічуються, означають, що там нічого на тих клітиночках немає. Тобто ми, коли будуємо, цю будівлю можемо потім знести. От, наприклад, зараз я його сюди поставлю, щоб він мені вже не мішався. І тепер, наприклад, я в тих місцях хочу щось побудувати. Наприклад, я хочу побудувати склад звичайний. І тут уже інші кольори йдуть. По-перше, йдуть зелені кольори, а по-друге, темніший зелений, світліший зелений і жовтий колір. Жовтий колір – це означає, що якщо ми туди захочемо поставити його, то ми того робочого, який там зараз працював, бо ця клітиночка оброблена тут лісопильня конкретно в даний момент, і вона в даний момент дає нашому місту от одну продуктивність, одну культуру.
Той факт, що ми хочемо тут зараз замінити, якраз вивільнить нашого робочого, і ми його зможемо ще раз використати за нашими потребами. Також у нас є оця клітиночка, тут означає, що це вже забудівельна клітиночка, ми її знести ніяким чином не можемо, тобто вона такою забудівельною і лишиться, тут уже більше ніколи не буде ніякої ферми, нічого такого подібного, тільки вона забудівельною клітиночкою лишиться. Ну і щоб зробити це кварталом, потрібно дві будівлі. Зараз в мене тут всюди по одній будівлі, якраз оцей синій кружечок означає, що тут є якраз місце для ще одної будівлі, щоб збудувати квартал. Квартал – це штука, яка об'єднує дві будівлі. Не завжди вони об'єднуються в якийсь глобальний бонус. Деколи є от в вашої цивілізації, якщо от зараз ми глянемо сюди, це не спеціалізація від Риму, є унікальний квартал, де воно зобов'язує нас збудувати дві будівлі в одному, тільки тоді ми отримаємо цей унікальний бонус від квартала. Також у містах і у містечках є ageless будівлі і є звичайні будівлі. Про це теж варто сказати. Якщо ми поставимо якусь ageless будівлю, вона залишиться на тій клітиночці назавжди, до кінця вашої гри. Ви її не зможете звідти прибрати, тому що вона ageless. Перебудовувати ми її не зможемо, і бонуси ми від неї отримувати максимально всі не зможемо. Якщо тут є якісь, зараз я гляну, від adjacency бонусів. Так от, якщо є будівлі, яких вказівка отут ageless є, і так як от в цих всіх будівлях є бонуси від сусідства, вони не будуть працювати в наступній ері. Тобто 4 happiness буде даватися в наступній ері, і ви її не зможете перемістити або перебудувати. Оцю арену насправді ми можемо перемістити, ми зможемо її зараз поставити, наприклад, ось тут, і так як вона не ageless, то в наступній ері вона свою ефективність уже, вичерпає, і ми, в принципі, наступними будівлями іншої ери можемо замінити її. Тому варто завжди слідкувати за тим, що у вас є ageless будівлі, які ви не зможете перебудувати в наступній ері, і є звичайні будівлі, які на даний момент вам приносять і бонуси від adjacency, тобто від сусідніх клітиночок, і бонус дефолтний, тобто два продуктивності, як от на цих бараках. Ще по розміщенню кварталів варто розуміти, що квартали самі по собі немає сенсу складати їх у квартал, вони ніяких додаткових бонусів не дають. Тільки якщо в них там щось не пише, що вони будуть давати бонуси. Але в кожному з цих adjacency буде бонус від іншого adjacency, і якщо у вас будуть стояти, то в совокупності вам все рівно вигідно, щоб воно було в кварталі знаходилось. Плюс, якщо у вас стоїть якесь диво, то диво саме по собі дає навколишнім кварталам теж бонуси. І звичайним будівлям не будуть даватися ці бонуси від дива, природи або будь-якої іншої штуки. Так, і останнє, що, в принципі, хочеться зачепити, Ресурси. Ресурси дуже сильно змінилися. В ресурсах є у нас тепер дуже багато можливостей, що і куди і як робити. По-перше, у нас є ресурси, які базові, які зразу діють на всю вашу імперію. Вони дають, кожен з ресурсів дають свої бонуси. Бачите, у мене конячок зараз 3, тобто я отримую плюс 3 сили до юнітів. Тут в мене є 2 заліза, я відповідно отримую плюс 2 і так далі. Далі в нас є ресурси, які тільки в містах можуть бути використані. Також у нас є ресурси, які можуть бути використані і в містах, і в містечках. Тут вони теж відрізняються, кожні ресурси мають свої бонуси, і їх можна перекидувати один між одним, щоб там, наприклад, скоригувати якісь нюанси. От ви, наприклад, хочете, щоб в цьому місті було більше їжі, ви якраз рибку сюди закидаєте. Якщо б ви хотіли, щоб, наприклад, в вашій столиці було зараз більше процвітання, або ви там якесь диво будуєте і продуктивність хочете туди закинути, то перекидаєте це конкретно туди, куди вам потрібно. Також є ще один спосіб дістати ресурси, наприклад, використовувати мерчанта. Його можна вивчити по дереву технологій, і потім він буде доступний або для купівлі, або для того, щоб збудувати його, в принципі, якщо це у вас місто. Тут, до речі, є галочка, яку можна включити, і вона буде показувати всі, які сховані, і плюс ще червоненьким буде писати, чого конкретно цей юніт зараз прихований. Так от, якщо вам потрібні ресурси, клікайте на цього. Зараз ще скажу, що трейдерів тут у нас немає ніякого окремого UI-ного моменту. Це якраз те, що є негативним в UI-ний аспект, але ми про це не говоримо. Я надіюсь, ви дивитесь той, хто хоче бавитися в цю гру і хоче якомога більше розуміти. Так от, немає ніякого способу відкрити оце діалогове віконечко, крім як клікнути на самого мерчанта. А ще трейдові дороги появляються тільки до кожної цивілізації по одному. Тобто в мене раз, два, три, чотири. І відповідно в мене 4 доступні трейдові дороги, плюс сюзеренські міста. Звичайно, вам хочеться отримувати якомога більше ресурсів, тому ви будете відправляти до тих, в кого їх якомога більше. Так, а тут, в принципі, що підказка, нам ще можуть показати, які в майбутній цивілізації з нами є. Окей. Тепер, щоб отримати оці ресурси, до прикладу, я тут хотів би отримати оці ресурси, нам потрібно фізично оцього нашого мерчанта відправити сюди. Там, допустимо, він буде 6 кроків туди крокувати, і тільки після того він уже коли туди прийде, в нього з'явиться отут іконочка, яка буде вказувати, що це зараз тепер аж можна натискати на неї, і тільки тоді оці всі ресурсики будуть зараховані до вашої імперії, і вже ви їх зможете собі ось тут переміщати, як вам потрібно. І от ця іконочку натискаємо, і в нас появляються всі ресурси, які тут які тут були. Заходимо сюди і, в принципі, вже можемо їх виставляти. Де. Так, єй, ми ще виконали цю. І, в принципі, останні можемо. До речі, ми можемо ось тако зробити. Тут, бачите, у нас не вистачає місця. В цій ми її зносимо. Ставимо спочатку верблюдиків, які дають більше місця, і аж тоді з'являється ось таким чином. Також треба розуміти, що Merchant – це звичайний юніт, якого можуть захватити, знищити. Тому, якщо ви бачите, що там у вас війна, або там є якісь варвари, які на нього можуть напасти, краще його туди не направляти, краще вибрати менше ресурсів, але зато стабільно, щоб вони точно були. Все ж таки, ці ресурси вам потрібні для того, щоб вийти в економічну перемогу і щоб покращити ситуацію в якихось із своїх міст або містечок. До речі, про містечка найкраще за цей час, скільки я граю, ну, баланс тримати. Тобто мати баланс у містах і містечках. Як от зараз у мене дисбаланс десь пропорційно, типу у мене одне головне, центральне і три містечка, а краще буде один до одного, як мінімум. Це прям ідеально йде. Сетлери – це сетлери, юніти, які будуть тільки будувати міста, а мігрант – це мігрант, в якого є можливість збільшити популяцію в місті або поселенні. Давайте ми його сюди відправимо. Це буде легендарно сюди поставити диво. Яке з них? Wonder, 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 wonder. Блін, плюс 2 support до всіх війн, це прям ідеальний. Давайте я сюди його прям влуплю. Тут у нас кварталами оточено. Adjacency бонус. Ну просто подивіться. Блін, от просто подивіться на цей adjacency бонус. Блін, бачите, навіть непонятно, чи ми воюємо з кимось.
No man is foolish enough to desire war over peace.
Божечки, що сталося?
For in peace, sons bury fathers, but in war, fathers bury sons.
Добре, що це не бачить той, хто хейтить зараз UI. Блін, це як все. Все, я попаду на такий UI. Ну, дивіться, класненько, тут спецефекти, я би сказав. Блін, таке враження, що відеокарта полетіла. І це Ксеркс. Злий страшне. Ну, нікому не скажемо з тих, хто UI хейтять, щоб вони ще більше його не хейтили.
After the assembly gathered, the elders gave their answer.
<laughs> Тепер мене Ксеркс переслідує. Change policy slot.
There is geometry.
Окей, попапчиків насипало. Ну, це і в шостій цивілізації в мене такі баги вискакували, <laughs> Ксеркс стоїть, чекає. Cultural building. Ну, нічого не потрібно поки що. <laughs> Ой, блін. Тільки не кажіть це людям, які хейтять UI. Блін. А як його прибрати? По-моєму, на нього клікнути, так? Да. Все, йде геть. <laughs> Окей.